Тринадцяте запитання. Правовий статус приватного акціонерного товариства. Відповідно до положень чинного законодавства України, приватне акціонерне товариство – це тип акціонерного товариства, щодо акцій якого за рішенням засновників чи акціонерів не було здійснено публічну пропозицію та чи акції якого не допущені до торгів на організованому ринку капіталу. Правовий статус приватного акціонерного товариства визначається положеннями закону України про акціонерні товариства від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року. Які можна виділити ознаки приватного акціонерного товариства? Звертаю вашу увагу на те, що ці ознаки вони сформовані шляхом системного дослідження положень чинного законодавства України, які регулюють правовий статус приватного акціонерного товариства. Першою ознакою є те, що приватне акціонерне товариство має найскладніший порядок створення, найскладніший порівняно з іншими видами суб'єктів господарювання. Так, наприклад, замість трьох класичних стадій створення суб'єкта господарювання для приватного акціонерного товариства є характерною кількість стадій чотири. Є ще одна, ще один додатковий етап створення, який визначається і характеризується необхідністю здійснення первинної закритої емісії акцій. Наступною ознакою є те, що для приватного акціонерного товариства встановлено мінімальний розмір статутного капіталу. Це у нас з вами шістсот мінімальних заробітних плат. Для інших суб'єктів господарювання, відповідно, такого е, мінімального розміру статутного капіталу не передбачено. Чинне законодавство України лише згадує необхідність того, що він має бути. Третьою ознакою є те, що приватні акціонерні товариства мають найбільший рівень дистанціювання акціонера від порядку управління таким товариством. Знову ж таки, ця ознака сформована шляхом порівняння. Мова йде про те, що е, акціонеру, для нього, відповідно, передбачено найскладніші порядки реалізації свого права на управління створеним ним бізнесом. Четвертою ознакою є те, що функціонування приватного акціонерного товариства завжди пов'язано з певними цінними паперами. В ситуації з приватним акціонерним товариством такими у нас з вами є, відповідно, акції. Наступною п'ятою ознакою є те, що приватне акціонерне товариство не наділено статусом окремої організаційно-правової форми. Воно на сьогоднішній день є окремим підвидом, типом безпосередньо однієї організаційно-правової форми акціонерне товариство. Власники корпоративних прав в межах приватного акціонерного товариства, вони завжди мають на руках особливі цінні папери, акції. І, відповідно, права, суб'єктивні корпоративні права, які їм належать, вони завжди ними посвідчуються. Наступною сьомою ознакою є те, що власники цінних паперів, акцій, вони підлягають особливому обліку в межах національної депозитарної системи. Мова йде про те, що держава певним чином через спеціальні створені інституції і органи, які діють по принципу саморегулівної системи, вона збирає і систематизує відомості про те, хто у нас є власниками безпосередньо таких цінних паперів.
Що, якою ще є ознакою? Ознакою, відповідно, є те, що акції приватного акціонерного товариства можуть бути реалізовані тільки на неорганізованому чи вторинному ринку цінних паперів шляхом, відповідно, пошуку і підбору самим акціонерам покупця своїм акціям. Відповідно, централізовано реалізовуватись через фондові біржі чи інші відповідні утворення вони не можуть. Наступною дев'ятою ознакою є те, що свобода відчуження корпоративних прав в межах приватного акціонерного товариства, вона у нас з вами обмежена, обмежена переважним правом інших акціонерів на їх придбання. Про що йде мова? Мова йде про те, що якщо акціонер приватного акціонерного товариства, він виявить бажання реалізувати, тобто продати за оплатним правочином належні йому акції, він спочатку зобов'язаний запропонувати такі акції за тією ціною, яку він вважає належною, іншим акціонерам. І тільки після того, як вони відмовляться від їх придбання, він отримує право відповідно реалізації їх третім особам. Десятою ознакою є те, що для приватного акціонерного товариства відсутня процедура виходу акціонера зі складу товариства. Що це означає? Це означає те, що е, в разі заснування приватного акціонерного товариства його засновник, якщо він вносить певне майно до статутного капіталу, в нього майже відсутні шанси отримати це майно назад. Шанси є тільки тоді, коли він, відповідно, мова йде про добровільну ліквідацію такого приватного акціонерного товариства. В усіх інших випадках будь-який спосіб позбавитись корпоративних прав, він завжди пов'язаний з переходом права власності на акції. Акції, за загальним правилом, не можуть бути конвертовані назад в ту частину, в ту, ту частку майна, яка була внесена до складу статутного капіталу приватного акціонерного товариства. Наступною одинадцятою ознакою є те, що для приватного акціонерного товариства відсутня можливість виключення акціонера зі складу товариства через невиконання ним корпоративних обов'язків. Іншими словами, тобто акціонер він може ігнорувати всі свої обов'язки, максимум, що відповідно в нього, який негативний наслідок може його переслідувати, це ініціація процедури примусового викупу його акцій за ринковою ціною. Виключити за те, що він не відвідує, наприклад, загальні збори чи не виконує якісь інші зобов'язання, на сьогоднішній день чинне законодавство України такої можливості не передбачає. Наступною дванадцятою ознакою є те, що для приватного акціонерного товариства встановлено особливий порядок управління, тобто передбачено особливу унікальну систему органів управління акціонерним товариством, яка на сьогоднішній день не повторюється в межах інших організаційно-правових форм. Які в цілому у нас з вами можливі різновиди конфігурації, тобто певні набори алгоритмів, алгоритмів системи органів управління приватним акціонерним товариством? Перший спосіб управління у нас виникає тоді, коли акціонерне товариство створюється і функціонує в складі одного акціонера чи засновника. Наступний другий різновид можливої конфігурації системи органів управління у нас з вами виникає тоді, коли приватне акціонерне товариство створюється чи функціонує у складі від двох до дев'яти засновників чи акціонерів.
Третій різновид полягає в тому, що приватне акціонерне товариство формується тоді, коли приватне акціонерне товариство створюється або ж функціонує в складі від десяти засновників, тобто десять і більше, або ж акціонерів. І, власне кажучи, четвертий різновид системи органів управління, він у нас з вами виникає тоді, коли е, акціонери чи засновники акціонерного товариства вирішили сформувати власну відповідно систему органів управління, певним чином обтяжену чи видозмінену відповідно до тих конфігурацій, які нам пропонує чинне законодавство України. В чому полягає особливості управління приватним акціонерним товариством, якщо воно функціонує чи було створено у складі одного засновника або ж акціонера? За чинним законодавством України у нас відсутні вимоги щодо системи органів управління. Всі органи управління можуть бути створені єдиним таким акціонером чи єдиним засновником на власний розсуд. Його право є абсолютним і ніким і нічим не може бути обмеженим. Управління в цій ситуації може здійснюватись єдиним акціонером самостійно, при цьому жодні процедурні обмеження, пов'язані з е, певними процесами управління і етапами прийняття управлінських рішень, на цю ситуацію не розповсюджуються. Письмовий документ, такий як рішення загальних зборів, воно у нас з вами замінюється, замінюється на особливий розпорядчий акт рішення єдиного акціонера, який стає і замінює собою всі інші локально-правові акти у межах, відповідно, приватного акціонерного товариства. Які у нас з вами можливі конфігурації систем органів управління в тому разі, якщо в приватному акціонерному товаристві кількість засновників чи акціонерів у нас з вами становить від двох до дев'яти? Забігаючи наперед, у нас з вами тут можливо однорівнева і дворівнева система органів управління. Відповідно, за загальним правилом, у нас з вами в межах однорівневої системи органів управління функцію вищого органу управління виконують загальні збори акціонерного товариства. Виконавчий орган управління у нас з вами тут є або ж рада директорів за загальним правилом, куди входять виконавчі і невиконавчі директори. Забігаючи трішки наперед, рада директорів у нас з вами це орган, який одночасно поєднує і управлінські, і контрольні повноваження. Виконавчі договори, виконавчі директори, вони відповідно здійснюють щоденне управління поточною діяльністю акціонерного товариства, невиконавчі директори контролюють безпосередньо виконавчих і погоджують їх дії, або ж певним чином можуть їх відсторонити в разі, якщо мова йде про прийняття певних рішень не на користь товариства. От якраз в тому, в тій ситуації, коли приватне акціонерне товариство функціонує в кількості засновників чи акціонерів від двох до дев'яти, то у нас з вами тут можлива трішки видозмінена конфігурація цього другого елементу однорівневої системи органів управління, а саме виконавчого органу. Тут у нас з вами можлива ситуація, за якою виконавчий орган буде створено в результаті чи в формі одноосібного виконавчого органу. І, відповідно, всі контрольні функції тоді за цим одноосібним виконавчим органом у нас з вами перейдуть до вищого органу управління безпосередньо. Тобто, умовно кажучи, трішки полегшена система органів управління.
Е, Як виглядає однорівнева система органів управління приватним акціонерним товариством в тому разі, якщо у нас з вами е, кількість його учасників чи акціонерів складає десять і більше? Максимальна кількість, відповідно, я акцентую на цьому, що максимальна кількість акціонерів для приватного акціонерного товариства чинним законодавством України не обмежена. Від десяти акціонерів, якщо у нас з вами кількість, то однорівнева система органів управління, вона виглядає класичним чином. Функції вищого органу управління у нас з вами виконують загальні збори акціонерного товариства. Виконавчий орган управління – це колегіальний орган, рада директорів, який складається з виконавчих і невиконавчих директорів. Як виглядає дворівнева система органів управління? Вона тут у нас не змінюється і не залежить від кількості акціонерів, які входять до складу акціонерного товариства. Мова йде відповідно про те, що вона має бути незмінною, і вона у нас з вами є як одна із альтернатив можливих конфігурацій способів управління безпосередньо приватним акціонерним товариством. При дворівневій системі органів управління у нас з вами функції вищого органу управління виконують загальні збори акціонерного товариства. В якості контрольного органу управління формується наглядова рада, яка контролює безпосередньо виконавчий орган управління. Наглядова рада має повноваження щодо оперативного відсторонення виконавчого органу чи окремих членів виконавчого органу і перебирання на себе повноважень щодо щоденного управління поточною діяльністю акціонерного товариства. Контроль і захист прав акціонерів при управлінні і при функціонуванні акціонерного товариства. Ось основне завдання безпосередньо наглядової ради. Виконавчий орган управління, він тут може бути як одноосібний або колегіальний. Тут уже безпосередньо самі акціонери акціонерного товариства, вони вирішують самостійно, яким чином безпосередньо у нас з вами буде виглядати така система органів управління. Так, яка ж, які в нас ще є з вами особливості? Відповідно, мова йде про те, що для приватного акціонерного товариства у нас з вами існує певна особливість, певний, певні обмеження щодо того, яким чином можуть здійснюватись, здійснювати обіг, вводитись в обіг ті цінні папери, з діяльністю яких у нас безпосередньо пов'язане функціонування приватного акціонерного товариства, тобто з акціями. Первинна емісія акцій в межах приватного акціонерного товариства може бути здійснена тільки шляхом закритої емісії між засновниками. Тоді вони ще не акціонери, тоді вони ще засновники, оскільки первинна емісія акцій у нас з вами відбувається до моменту державної реєстрації і е, завершується одночасно з нею. В межах вторинного обігу, е, тобто на вторинному ринку, у нас він з вами е, поділяється на організований і неорганізований. Організований – це той, який, який, де продаж цінних паперів відбувається через фондові біржі. В той же час неорганізований – це той, який опосередковується окремими індивідуальними договорами чи правочинами.
які укладаються між, відповідно, ну, між продавцем і покупцем чи правовідчуджувачем і правоотримувачем. Власне кажучи, для приватного акціонерного товариства процедура продажу акцій, вона обмежена відповідно тільки шляхом цього от вторинного неорганізованого ринку. Тільки там вони можуть бути продані, тобто кожен, власне кажучи, акціонер повинен сам знайти покупця, дотриматись процедури переважної, переважного права на купівлю-продаж і, власне кажучи, здійснити відчуження акцій саме в такий спосіб. Це у нас з вами є основоположні особливості функціонування і правового статусу приватних акціонерних товариств.